Привіт, мої хороші! Сьогодні будемо з вами трішечки записувати, працювати. Хочу вам розповісти трішечки історію, що ми будемо робити. В общем, будинок построїли, кришу накрили, але не зробили підшиву. В цьому році в нас птахи, зараз вам покажу, постараюся, як ніколи почали їсти утеплювач, стекловата. Не знаю, як правильно буде скловата українською. В общем, знайшли помічників, хто нам допоможе підшити. Зараз вже купили дерево, он за моєю спиною. Будемо обробляти дерево. Також засніму краще, бо я не знаю, як правильно воно називається. Пропитка якась спеціальна по дереву. В общем, показую, що птахи зробили з нашим утепленням. Так, друзі, це я максимально намагаюся приблизити. Он, я думаю, вам буде видно. Поробили вони там уже в нас гнізда, повитягували ту скловату. В общем, з цієї сторони, з іншої дятел поселився. Зараз підемо з маленькою, засніму звідти. Так, друзі, це вид з іншого боку. Я думаю, видно, де дирочки. Це вже поробили собі пташки гнізда. Вже нас довели до того, що вирішили неотложно потрібно це зробити. Отам у нас десь поселився в кінці дятел. Уже він там все собі дерево стукав і по утеплювачу. В общем, зараз покажу вам, скільки вони його нарвали. Що я коляску на паузу поставила? <laughs> На паузу, на тормоза. Так, друзі, ось показую вам оце жовтеньке. Це утеплювач, який ці миші малі, ну не миші, а пташки повиривали. Ось дивіться. І його тут прямо повно, повно, повно. Отже, зараз з донечкою вийшли, 6 вечора, будемо обробляти наше дерево для того, щоб воно було готове, коли прийдуть нам допомагати обробляти чи підбивати підшиву. Дякую вам за перегляд, залишайтесь з нами.
Показати миска, щотка, миска, одрізана бутилка, щітка. Сейчас, моя девочка. Так, показую вам, що пише. Комплексний антисептичний засіб для захисту деревини від шкідників, грибків, бактерій та плісняви. Важко займистих матеріалів, якщо нанести дуже багато слоїв, буде дуже, ну, от, противопожарне, в общем, ви поняли. Будемо працювати. Так, друзі, перед тим, як наносити, треба ще зняти кору, та що може потім в подальшому відпасти. Зараз я ножичком її буду знімати. В общем, треба зняти кору перед тим, як наносити ту рідину, в общем. Зараз обробимо і будемо фарбувати. Щось сьогодні, щось завтра, тому що вже 6 вечора. Малюнька теж підспівує. Якось так. Мої хороші, зараз я віничком обмітаю лишню зайву тирсу. Коментує Мія зі мною для того, щоб краще лягав антисептик. Сьогодні я встигла обробити лише 4 досточки по 4,5 метри і ширина 10 сантиметрів. Тому що вже було пізно, Мієчка заснула в колясочки, а потім почали комарики гризти. Ну, в общем, закінчили на цьому. Так, майже яку там третю частину, в принципі, роботи я сьогодні зробила. Обробила все ножичком зайву кору, де кора, тому що, так розумію, в подальшому вона може відпадати і буде швидше різним насікомим це дерево, в общем, згризти, ви зрозуміли. Хоча я сподіваюся, що ніхто його не згризе. Так, хочу вам, поки там я щось роблю, щоб ви і побачили, поки я красить буду, <laughs> антисептиком обробляти, замітаю там, хочу вам розповісти заодно з приводу доски, оскільки ми купляли і де купляли, і, в общем, можливо, вам цікаво. Купували на пилорамі, все там офіційно, все, в общем, ви зрозуміли. Не просто там десь
Ну, ви зрозуміли, в общем, все офіційно, все добре. В общем, вийшло в нас так. Доска обрізна соснова, 25 мм товщина, 15 ширина досточки, 4,5 метри, 8 штук ми взяли, 4,5 метри длина. 8 штук ми взяли їх за куб, боже, метр кубічний, ну правильно, за куб, я так розумію ж, правильно. Ціна 2700. Ми взяли 8 штук, у нас вийшло на 1630 гривнів. Потім ми взяли 4 досточки обрізних соснових 25 мм, тобто 25 см товщина, 10 см, ця вже менше трішечки, і теж по 4,5 метри. Взяли ми, воно тільки якось рахується в метрах тут. В метрах 1 метр виходить 34,50, у нас вийшло 18 метрів, то вийшло 590 гривнів. І пропитка для дерева 5 літрів 180 гривнів. Ось я вам показувала, там назва, все є, 180 гривнів, мені її хватить, вистачить з головою, я думаю. Так як я сьогодні обробила тільки 4 досточки, дошки, в мене ще залишилося 8. Завтра будемо робити, тому що трішечки часу не було. І ще в нас, здається, називаються правильно саморізи, правильні треба купити. В общем, вийшло в нас вже зараз 2500. Так, 2500. І ще плюс саморізи. В общем, около 3000 в нас вийде зробити цю підшиву. Всім бажаємо миру, мирного неба. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, за те, що ви підписуєтесь та дивитеся все те, що я записую. Хотілося б, звичайно, більше і краще, але з маленькою дитиною трішки часу на все не вистачає. Ну, ми це не будемо покидати, будемо сидіти з вами в Ютубі, поки ви в нас є, поки ми і будемо щось робити. Всіх міцно обняла, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. І ще раз вам дякую за те, що ви в нас є. І війна війною, а щось робити треба. Дякую вам.